Добрий день, е, мене звати Самойленко Сергій, я менеджер компанії Енза Заден Україна. Ми знаходимося в Житомирській області на посівах е, редису. У мене в руках е, гібрид Вієна, який був посіяний на цьому полі двадцять шостого серпня, сьогодні двадцять дев'яте вересня, і м, е, виробник вже почав е, е, якби масовий збір. Цей гібрид характеризується е, ранньостиглістю, е, крупністю плода і привабливим кольором. Він е, добре миється і е, привабливо виглядає вже на полицях е, магазину. Отже, гібрид Вієна – це подвійна вигода як для кінцевого споживача за рахунок е, надзвичайної якості, товарності, е, ніжної внутрішньої структури, так і для виробника, який отримує вигоду від е, реалізації цієї продукції не тільки у весняний період, а, як ви вже бачите, і в осінній, в цій зоні в Житомирській області.